Добрий вечір, мене звати Єгор Гордєєв, і це програма «Аргумент кіно». Сьогодні ми дивитимемось фільм «Голда». Це драма про Голду Меїр, про жінку, про політика, яка народилася в Києві, мала дуже цікаву і буремну долю і стала абсолютно однією з найвидатніших жінок, людей ХХ століття. Якраз цей фільм показує певний період її життя, один з найяскравіших періодів, напевно. Але ми спробуємо сьогодні говорити про оптику більш ширшу, про оптику нашу, сьогодні тут і зараз, перед тим, як дивитися цей фільм. І хочеться трошки розрізнити фільм і людину, героя у цьому фільмі. Хто, як не Андрій Халпахчі, директор кінофестивалю «Молодість», який насправді дуже чітко розмежовує кіно, героя, історію, фестиваль, усі ці пласти, які дуже часто змішуються. Я, по-перше, вас вітаю. Добрий вечір, Андрій.
Добрий вечір.
Голда – це про Голду, чи це про кіно все-таки, про період Ізраїлю? Як вам це здалося?
Ну, я думаю, що все, що стосується все ж таки кінематографу, то має бути кіно.
Угу.
Яка б постать цікава не була в кінематографії, яка б історія не була, але має бути кіно. І, на мою думку, цей фільм є яскравим прикладом, коли можна про видатну людину зробити кіно.
Чому вас запитав про те, кіно це в першу чергу чи про неї, чи про Ізраїль? Тому що байопік – це жанр кіно, де в основному там біографічна постать поставлена, та це в центрі сюжету. Там дуже часто у байопіках різних більше все-таки про людину і мало кіно, мало художніх образів. Намагаються відтворити точно і губиться часто і людина, і кіно. Або людина, або кіно. От як тут з цим?
Ну, все ж таки, все залежить від режисера. <laughs> Бо можна взяти просту історію і зробити цікавий фільм.
Абсолютно.
Тут інша справа. Ну, на мене це не зовсім байопик. Бо якщо б це був байопик, ми мали б побачити, як в Києві народилася Голда Меїр. До речі, вона в Києві прожила менше, ніж 3 роки. Потім вони переїхали до Білорусі. І вже десь у віці 7 років вони переїхали, батько раніше, а потім вона з мамою, вони вже приїхали до Сполучених Штатів Америки, і її становлення вже було там. Вона насправді в її мемуарах, все, що вона пам'ятає про Київ, це як батько забивав двері дошками, коли оголошували, що має бути погром.
Угу.
Всі спогади. Тут, правда, ми в фільмі побачимо, і не хочеться щось передбачати, розказувати нашому глядачеві, який побачить зараз цей фільм. Але, я думаю, про це можна сказати, борщ буде фігурувати. Борщ як така згадка дійсно про її коріння з України. І далі ми не бачимо, ми бачимо вже, ну, фільм цікаво зроблений, бо ми бачимо спочатку Голду Меїр перед тим, як вона має йти на слухання до суду, і далі вона згадує цей період війни судного дня.
Угу.
І це тільки короткий епізод з її життя, але дуже важливий, а це війна судного дня.
Угу.
Сьогодні ми сприймаємо цей фільм, безумовно, через призму подій в Україні, війни в Україні. Це і постать лідера, в яких умовах опиняється лідер, коли починається війна, коли йдуть жертви, коли треба боротися за свою свободу і йти на компроміси. Іти на компроміси.
Давайте трошки контексту історичного, тому що насправді алюзій дуже багато на сьогоднішній час.
Дуже багато.
Прямо дуже. Аж інколи навіть страшно, що так може бути. Війна судного дня. До кінця в неї не вірив ніхто. Ні публічно, ні приватно. Коли вже війська вже стояли фактично впритул біля ізраїльських кордонів.
Ну, знову ж, паралель з тим, як почалося у нас.
Паралель. Абсолютно, абсолютно. Тобто все в історії вже колись було. Та? І от як себе повела Ґолда Меїр, як повів себе міністр оборони тодішній ізраїльський до початку війни і після війни, стосунки в кабінеті, стосунки у неї самі з собою, та? Як це все відбувалося. Нам треба, як ви вважаєте, дивитись на це все-таки як на велику алюзію? Чи треба відсторонитись і ось це про Ізраїль, а це ми?
Я думаю, що відсторонитися ми ніколи не зможемо, бо ми живемо. Може, через 5-10 років, коли закінчиться війна, за 5-10 років після закінчення ми будемо сприймати це інакше. Але сьогодні, безумовно, коли ми чуємо в фільмі ці сирени і живемо теж з сиренами тривоги, то, безумовно, алюзії виникають. Виникають алюзії. Крім того, ну, так, ця алюзія, да, попереджала розвідка, були, безумовно, дані, що збираються війська з Єгипту і Сирії з двох боків напасти, і треба було приймати рішення, чи робити цей превентивний удар, чи ні.
Угу.
І за це, до речі, дуже засуджують багато в Ізраїлі Голду Меїр, що цього не зробили, але з іншого боку не отримали зброї. І та алюзія, яка на мене була при цьому першому перегляді якнайбільша, це оця боротьба за те, що було постачання зброї в Ізраїль.
Угу.
От тут дуже цікаві паралелі, бо виникає ця ситуація, в чому затримка зброї з Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ми побачимо в фільмі ці дуже цікаві розмови з Генрі Кісінджером. У цій війні Дуже лякалися, що буде світова війна, Третя світова війна, ядерна зброя, і все це буде задіяно, і все це.
Угу.
І знову ж у цих розмовах ми чуємо, що дуже бояться американці роздратувати Радянський Союз.
Угу.
Бо відомо, що і єгипетські, і сирійські танки приїжджали на російські зброї в Ізраїль.
Угу.
Тому так дуже багато цих паралелей. І просто не хочеться зараз все це зазначити, щоб не знизити зацікавленість нашого глядача до фільму. Але це кіно ще й тому, що фантастична актриса.
Так.
Фантастична актриса Хелен Мірен. Теж, до речі, було багато таких, ну, скандалів, не скандалів. Як це взяли на роль великої єврейської жінки не єврейську акторку? Хелен Мірен – величезна акторка, лауреатка Оскару, і, здавалось, не дуже підходить зовнішнє. Да? І оця робота з гримом. Номінація на Оскар була за макіяж, за сценографію, за все інше.
Угу.
І це по 2,5 години готували Хелен Мірен, накладали цей грим, ці зморшки, особливо ось побачать наші глядачі ноги, які теж накладні такі, бо відомо, що Голда Меїр була дуже хвора. І, до речі, цього не дуже багато фільмів. В неї вже був рак, і там є епізоди, коли перерва робиться на лікування, на все. Ось. Тобто це фантастична роль.
Кісінджера грає актор. Нагадайте, хто це?
Лів Шрайбер.
Абсолютно мене вразив. Неймовірно.
Ну, до речі, це унікальний актор, який здебільшого грав завжди такі другорядні ролі.
Ага.
Сьогодні ми його краще знаємо, бо він великий друг України.
Угу.
В нього якраз українське коріння є, єврейсько-українське коріння, і він дуже підтримує Україну. І тут просто видно, ну, актор унікальний. Це дуже цікава роль, бо знову ж це персонаж, якого ми всі бачили на екранах, який з'являвся в різних хроніках. І дуже цікава ця теж постать Генрі Кісінджера, який в радянські часи був головним ворогом Радянського Союзу.
І в Києві, до речі, був. Приїжджав до Києва Кісінджер.
Так, так.
Та...
Ну, там взагалі цікаві, багато епізодичних ролей цікавих, але якраз з них всіх Роль Кісінджера вирізняється. Вона помітна, бо це дійсно, ну, і важлива частина про те, що ми казали. Це розмова про постачання зброї Сполучених Штатів до Ізраїлю.
Так. І це напівтони дипломатів, які мають бути помітними і непомітними одночасно, і от хороші актори це показують.
Ну, я думаю, тут доречно все ж таки сказати, нагадати нашому глядачеві, все це можна сьогодні прочитати в інтернеті, але з біографії Голди Меїр, яка з дитинства була таким лідером. Вона зацікавилась вже в коледжі сіонізмом, таким ліберальним сіонізмом, соціалізмом.
Угу.
Багато проживши в Сполучених Штатах. До речі, вона не розмовляла російською, як багато думають, да, бо вона була направлена тоді ще не послом, бо Ізраїль ще не був визнаний абсолютно як держава, але Бен-Гуріон, який її дуже підтримував, лідер і прем'єр-міністр Ізраїлю, він направив її у якості представника, ну фактично послом в Радянський Союз.
Угу.
Вона дуже не хотіла, бо вона працювала там з перекладачем, вона не розмовляла російською мовою. І чим вона найбільше займалася там, тоді Сталін заборонив еміграцію євреїв з Радянського Союзу, вона намагалася допомогти, бо це був період такого антисемітизму дуже відомого. Вона починала свою роботу, кар'єру політика як міністр праці. І тут вона дуже багато зробила, дуже багато на цій, ця робота їй найбільше пасувала. Вона не хотіла бути прем'єр-міністром чи прем'єр-міністеркою, і вона не дуже любила цю роботу, але мала працювати. Потім вона була міністром іноземних справ, дуже багато зробила в дипломатії. І нарешті ось її такий останній період перед смертю – це прем'єр-міністр.
А насамкінець, перед тим, як глядачі подивляться цей фільм, я б хотів би ось що вас спитати, тому що я впевнений, що у багатьох буде таке питання в голові. Фільм, по суті, прем'єра була, вже пройшов певний час. Якраз там інша влада була в Америці, інша розстановка сил на фронті. І от я дивлюсь цей фільм і думаю, от дивіться, цей фільм – меседж, це історія. Його дивляться багато хто. Чого не вчаться на помилках? Чи може фільм, моє питання таке, стати дійсно дуже символічним у зміні реальної історії? Фільм як інструмент.
Ви знаєте, ну, цей фільм про 70-ті роки, війна судного дня. Дуже багато думаєш іноді, ну Боже, все ж знято про Другу світову війну.
Угу.
Тим паче, коли вже була Перша світова війна.
Як не дивно, дуже багато сьогодні знімають фільмів про ці періоди, і про Першу світову війну, і про Другу світову війну. Це дійсно намагання зробити меседж. А згадайте історію. Бо все, що почалося в Україні, все, що почалася ця агресія в Росії, ну таке враження, що політики сучасні не знають історії Другої світової війни.
Але меседжі не працюють. Правильно я вас зрозумів?
Коли Чемберлен казав, коли окупували Данциг, Гданськ, що через одне місто ми будемо воювати, а отримали війну, отримали війну.
Угу. Угу. І скільки фільмів було прекрасних екранізовано на цю тему?
І все це нібито було, і нерозуміння здавалося, ну ось ми кажемо про війну. А що передувало? Як виглядала Росія всі ці останні 20 років, принаймні 20 років? Цей геноцид в Чечні, коли політики світові приймали Путіна і нагороджували його орденами, знаючи, що відбувалося в Чечні. Всі ці теракти, які були в Росії і які були організовані владою Путіна. І на це не звертали уваги. Отримували Олімпійські ігри в Сочі, їздив князь Монако на Байкал, приймаючи подарунки від Путіна, щоб проголосувати в Олімпійському комітеті за Сочі. Все готувалося.
Тобто кіно не працює як меседж, який змінює історію. Що таке кіно в цьому сенсі може бути?
І література не працює, і мистецтво не працює, і все це.
І література не працює, і мистецтво не працює. Я це вас питаю тому, що часто буває роздратування виникає.
Але це не значить, що не треба про це нагадувати і це знімати, бо все ж таки, ну, про що замислюєшся під час перегляду.
Угу.
Ну, на жаль, ви знаєте, мабуть, не всі політики ходять до кіно. <laughs> Да. До речі, знову, це теж дуже цікава тема. Бо, щоб сказав французький прем'єр-міністр, що він 10 років не ходив в кіно, як свого часу Азаров у нас сказав, то його б моментально переобрали, був би імпічмент. Бо все ж таки культура там є важливою складовою. І про це ми теж дуже багато років забували, що культура, і в тому числі кіно, це не тільки мистецтво, а це і важелі пропаганди. Безумовно, це наші інструменти, щоб дізнався про нас світ. Дуже приємно, що сьогодні українські фільми присутні на величезних фестивалях. Ось нещодавно, ну, ми вже дивимося з вами фільм, коли пройшов Берлінський фестиваль, де пролунало українське кіно в номінації на «Оскар», українська картина, знову за кращий документальний фільм. Певний ренесанс, певний ренесанс. Але десь в 90-ті, на початку цього сторіччя, ми дуже мало зробили в тому, щоб донести якісь меседжі про Україну через мистецтво, через кіномистецтво.
І це важливо. Чи працює, чи не працює, це інше. Але десь воно відкладається.
Угу.
Десь воно відкладається. Все ж таки перевага мистецтва те, що це така довготривалий меседж.
Угу.
І щось потім може запрацювати.
Я страшенно хочу, щоб зараз під час перегляду цього фільму не виникало жодного роздратування у людей через те, що, отже, сигнали, от вони, не працює. Працює, можливо, інакше працює, можливо, по-іншому працює. І кіно – це в першу чергу кіно, це не маніфест. Хочеться, щоб ви подивилися цю історію із насолодою, цікавістю, ясно, що паралелями. Приємного перегляду.
Там дуже цікава музика, до речі.
Так, це правда, це правда. Дуже мультиісторія, як ви кажете. Так. Голда просто зараз в ефірі 1+1 Україна. Приємного перегляду.